Окрім забезпечення правопорядку у нашому місті, у рамках програми «Безпечна Одещина» передбачено і ряд профілактичних та роз'яснювальних заходів. Саме такими можна назвати зустрічі зі школярами, які проводяться силами міліції, М Н С та представників Червоного Хреста.
Разработана программа со школами Одессы и Одесской области э, по мероприятиям, э, таким как День открытых дверей, показательные выступления. Мы все прекрасно понимаем, что э, по программе «Безпечна Одещина» мы выступаем в роли как непосредственное участие в безопасности наших детей, а также их родителей.
Очень рада, что такие мероприятия проводятся, потому что это мероприятие, которое касается не только школ, это касается населения Одессы и всей Украины.
Школа, внимание на середину.
Почему? Потому что на таких мероприятиях отрабатываются правильные действия,
Начальник гражданской защиты. Воин РИК номер четыре в количестве шестьсот человек эвакуирован за четыре с половиной минуты.
которые нужно проводить в момент чрезвычайных ситуаций.
Пострадавших нет. Начальник штаба Багаев.
Основною метою цього заходу було не лише привернення уваги школярів, а й пояснення, як треба діяти у небезпечних ситуаціях. Діти із захопленням спостерігали за тим, як представники з надзвичайних ситуацій гасили пожежу, бійці «Беркута» наглядно демонстрували свою вправність затримки злочинців, а кінологи показували своїх собак, які за лічені хвилини можуть знайти наркотики та інші заборонені речовини.
Мне понравилось участие подраз... под... подразделения Беркута, ихние приемы все. Очень эффективно и, ну, классно все.
Дітям сподобалось, адже все, що було показано, це захоплена гра. В житті буває все зовсім інакше. Складні ситуації заставляють думати і діяти оперативно. Можливо, тоді в нагоді стануть почуті поради та побачені дії. І впевненість, що правоохоронці свою працю присвячують кожному законослухняному громадянину.
Мы все прекрасно понимаем, что в нашем городе безопасность детей должна стоять на высшем уровне. Поэтому эти все мероприятия мы ежедневно проводим. И чтобы дети видели, что в нашем городе есть милиция, и что любую помощь мы можем оказать им помощь непосредственно, также их родителям.
Хочеться сподіватися, що громада міста може спати спокійно, адже, дивлячись на такі виступи, віриться, що за будь-якої небезпеки ми під надійним захистом.